З 31 серпня і до 29 вересня. Упродовж цього часу можна подавати заявки для участі у конкурсі відбору на службу в органах поліції Рівненщини. Реєструватися можна на офіційному вебсайті.
Конкурс проходить буде декілька етапів. Тестування. Тестування буде нести в собі знання законодавчої бази, професійний тест. На загальні здібності та навички, тест загальних навичок, особистісних характеристик, це психологічний тест. Потім перевірка рівня фізичної підготовки, потім співбесіда. За результатами всіх етапів конкурсу поліцейська комісія складе рейтинг кандидатів, рекомендованих до служби поліції.
Очолить поліцейську комісію керівник патрульної поліції Рівного Сергій Мерчук. Також до складу увійдуть два представники, рекомендовані обласною радою, один від міністерства. Окрім поліцейських, долучаться до оцінювання і громадські активісти. Адже, за словами начальника поліції Рівненщини, таким чином можна буде провести якісніший відбір. До слова, усі члени комісії працюватимуть безоплатно на громадських засадах. Курсанти ж після проходження комісії навчатимуться упродовж 4-6 місяців та отримуватимуть стипендію.
Основні вимоги, які ми будемо висовувати до кандидатів, це наявність, обов'язкова наявність вищої освіти, а для слідчих наявність вищої юридичної освіти. Вуз не має значення, чи це відомчий, чи будь-який вуз України.
Нині правоохоронці набиратимуть 15 слідчих та 7 дільничих, але за наявності вільної вакансії будуть залучати людей, котрі успішно пройшли навчання. Як зазначив Сергій Князєв, упродовж роботи поліцейської комісії журналісти матимуть доступ до інформації про перебіг відбору та етапи навчання. Олена Демчук, Роман Мельничук. Новини Рівного.